десятого серпня у місті відбудеться знаменна подія – престольне свято храму Смоленської ікони Божої Матері Одигітрії і офіційне його відкриття. Освячення престолу відбудеться за участю владики Онуфрія, архієпископа Харківського і Богодухівського. У святковій церемонії візьмуть участь керівництво міста, облдержадміністрації, священнослужителі Харківщини. Як готуються до цього свята у Свято-Смоленському храмі, розповість Ольга Перепелиця.
Відкриття храму Смоленської ікони Божої Матері стане історичною, довгоочікуваною подією для міста. Будівництво храмів завжди тривале, бо будуються вони не за планами, а завдяки молитві і благодійності прихожан. сімнадцятий рік зводиться Свято-Смоленський храм.
Еще очень много работы, очень-очень много. Но мы не хотим уже дальше тянуть, хотим освятить престол, чтобы был освячен, и уже помаленьку и служить, и доканчивать строительство.
До дня відкриття верхнього храму прискореними темпами харківськими майстрами ведеться монтаж іконостасу.
Осуществляется наша мечта, ибо мы, так сказать, хотели и мечтали, чтобы у нас в нашем храме величественном и большом был соответствующий величественный и прекрасный иконостас. Как вы видите, иконостас сделан из липы, резной, резьба очень такая оригинальная, я бы сказал, шедевр.
Проєкт іконостасу ексклюзивний, зроблений благодійно для храму талановитим харківським архітектором Володимиром Горошко, залюбленим у свою справу.
Работа человеку нравится, то это дает ему и силы, и Господь дает и, и желание, и, и какие-то и способности, и видение этого дела, и все, все, что не, необходимо.
Зараз під його керівництвом ведеться монтаж іконостасу, деталі якого були виготовлені у харківській майстерні.
пятнадцать резчиков трудились над созданием этого шедевра, этого иконостаса.
Розміри іконостасу вражають, він заввишки у триповерховий будинок. Ручна праця професійних різьблярів по дереву не з легкої, вона потребує таланту художника, розуміння матеріалу і вміння з ним працювати, хай навіть за допомогою техніки.
Есть и лобзики, там и, и станки, там все. Но, в принципе, сама работа ручная, так же, как и было это и сто и двести лет назад.
Тільки працюючи з любов'ю і душею, із-під різця може вийти чудовий птах, який символізує Святого Духа і прикрасить царські ворота.
Все ручная работа, это, собственно говоря, скульптурное как бы изображение, объемное, вот, то есть требует, ну, высокого мастерства.
З таких фрагментів і складається єдине ціле – іконостас, вимріяний і виплеканий Володимиром Павловичем. У недалекому майбутньому іконостас буде покриватися позолотою.
Какая позолота будет? Золото или краска? Есть сейчас новые технологии.
Э, вот такие вот краски под золото. Мы еще об этом не обсуждали.
І це не головне. Головне, щоб зроблене було навіки.
Чтобы люди приходили, видели благородство этого иконостаса, красоту его, радовались и э, молили Господу Богу. Я от всей души искренне э, с отцом Дмитрием приглашаем на этот праздник помолиться Господу Богу, помолиться Божьей Матери, стать под, под покров Божьей Матери, Царицы Небесной.